Доброго дня! Вашій увазі лобзик зеленої серії Bosch PST 670. Ну, в комплект входить ось такий чудовий кейс. 5 пильних полотен і 5 насадочок захисту від сколів. Ну, це невеличкий, маленький, зовсім як іграшковий лобзик. Має переключатель обдува, тобто здува опилок такий, кріплення дуже зручне, швидке заміна пильних полотен. Так, може пиляти під кутом, який виставляється дуже просто, тут дуже, бачите, швидкість не регулюється, маятнику немає. Ще можлива фіксація в процесі роботи, можна фіксувати, щоб не тримати постійно. Його потужність 500 Вт. Виробляється дана техніка в Угорщині. Дуже м'яка, на вигляд дуже надійна, дуже якісно зроблена техніка. При роботі ніяких сторонніх шумів немає, запаху також немає ні від лобзика, ні від кейса. Ну, для виконання неважких завдань його вистачить. Звісно, це не професійний інструмент, але, як по мені, він в два рази і менше професійного. І, звісно, краще і зручніше тримати в руках. Можна приєднувати пилосос. Ну, дуже гарна, дуже якісна техніка. Гарантія тим більше 3 роки. Можна спокійно собі користуватися і не думати ні про що 3 роки. Тим більше 3 полотна. Досить якісних іде і по дереву, і по металу. 2 полотна по металу, 3 полотна по дереву. Ну ось десь так. Купляйте Bosch, беріть у мене на прокат. Будьте здорові, не хворійте.